Тепер вже із вуст Путіна сьогодні почули, що Україна, мовляв, готується застосувати брудну ядерну бомбу. Ну і ми з вами чудово всі розуміємо, що це росіяни якраз такими от заявами собі алібі готують, щоб самим таке от вчинити. Утім, нащо би Путіну наражатися на іще більші міжнародні санкції, на ізоляцію, застосувавши ту от ядерку? Так от, відповідь направду дуже проста. Картинкою ядерної катастрофи він хоче перебити факт своєї поразки в Херсоні. Ну, бо втримати Херсон він не може, але свої йому цього вже не пробачать, і він ризикує владу втратити. Слідом за Айрісами ті від німців доїхали нам в Україну і норвезькі НАСАМСи від американців. Мова йде про дві батареї, кожна з яких має дванадцять пускових по шість ракет в кожній. Тобто, щойно ті НАСАМСи стануть в нас на бойове чергування, ну то українське небо глядітимуть іще одразу сто сорок чотири сучасних натівських ракет. Росіяни вербують тепер вже і афганців для війни в Україні. Ну і тема направду серйозна, бо мова про тренованих американцями елітних командос, які нещодавно втекли з країни через перемогу там талібів. І мова про десять тисяч таких, яких Кремль може завербувати і в Україну перекинути. Міністр оборони Резніков пояснив, чому призупинився наш контрнаступ і чому росіяни з Херсону будуть змушені тікати. Ну, бо в нас дощі, а йдемо ми степом і полями, а не дорогами, як росіяни в лютому. Ну і щодо Херсону, бо це росіянам капкан буде, якщо вони в місті лишаться без Антонівського мосту, а значить без боєприпасів та без підкріплення. Дивіться, це зараз були лише анонси важливих подій двісті сорок п'ятого дня війни або ж середи двадцять шостого жовтня. Ну і вийшло в мене, як бачите, чотири тих новини за принципом одна хороша, одна погана. Але я не навмисно, ну такі маємо реалії. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і далі ці новини будуть до вашої уваги вже кожна докладно розлого. Якщо такий формат отримання новин вам, ну, до вподоби, то лайкніть відео, підпишіться, будемо бачитися частіше. Отже, новина перша. Заява тепер вже з вуст і Путіна, що Україна, мовляв, готова брудну ядерну бомбу підірвати. Дивіться, ну дійсно, зробити її не складно, бо це не класична бомба, де на багато кілометрів і вибухова хвиля, і світлове випромінювання, і проникаюча радіація. А це лише так звана брудна, де з елементів ураження лише хмара радіації. Ну і зібрати таку бомбу не надто складно. Умовно, мішаєш динаміт з відпрацьованим ядерним пальним із реакторів атомних станцій і потім ту суміш підриваєш, щоб хмара відпрацьованого урану піднялася в повітря, щоб там її потім навколо вітром рознесло. І бомба готова. Ідеальна зброя терористів.
Але те, що вона ідеальна для терористів і дає направду усьому світу відповідь, чому ми, Україна, її ніколи не застосуємо, навіть якщо і зможемо її виготовити. Ну, бо нам просто немає жодної потреби на тепер те робити. От якби ми зараз втрачали території, якби росіяни умовно вже готувалися заходити у Львів, і ми б розуміли, що ми на межі програшу, ну от тоді, щоб зупинити армію вторгнення, можливо, і варто нам було би про таку от бомбу подумати. Але точно не зараз, коли ми в наступі і коли ми успішно росіян перемагаємо. Так, вам не здалося, це була повітряна тривога, але не лякайтеся, в мене вже вона завершилася, тому продовжимо. Ну і світ це чудово розуміє, тому віри словам Путіна, що це Україна, мовляв, готується те зробити, віри його словам ні в кого немає. Але все одно маємо побоювання, що Путін те зробить. Нащо, спитаєте ви, якщо йому ніхто в світі не повірить, що то не він? Так от, він на те наважиться лише заради збереження своєї влади, лише заради того, щоб в такий спосіб перебити росіянам усвідомлення поразки в Херсоні. Дивіться, російська армія змушена буде зараз з Херсону піти, і чому про це трохи згодом, буквально за хвилину розкажу. Але коли вони звідти підуть, ну то і російська еліта, і пересічні росіяни цього Путіну вже не пробачать. Після поразки під Києвом, після поразки під Харковом, йому просто не пробачать вже втрату і Херсону. Путін це розуміє, тож Путіну треба їх чимось відволікти. Ну і цілком можливо, що це буде або підрив Каховської ГЕС, або підрив брудної ядерної бомби з перекладанням відповідальності за це на клятих хохлів. Боюсь, Путін просто змушений буде щось з цього зробити, ну бо інакше його свої ж схарчать. Погоджуюсь, це була не надто хороша новина, тому ловіть хорошу. Під номером два за день сьогоднішній про дві батареї хаймарсів, які або вже в Україні, або ж на півдорозі до нас. І чому це кардинально змінює ситуацію з пануванням в нашому небі російських ракет. Отже, маємо інтерв'ю виконавчого директора компанії-виробника тих норвезьких насамсів, зветься компанія Raytheon Technologies. І це один з найбільших виробників зброї в світі. І от один з директорів на ім'я Грег Хейс в інтерв'ю телеканалу сі ен бі сі каже, що дві батареї насамсів були передані американському уряду іще кілька тижнів тому, з тим, щоб їх потім переправити в Україну. І я нагадаю, після масованих ракетних атак Білий дім анонсував швидку передачу нам двох батарей насамсів найближчими днями. Ну і ще шість батарей нам пообіцяли надати в найближчому майбутньому. І також нагадаю, або ж розкажу тим, хто цього не знав, одна Кожна батарея насамсів – це одразу дванадцять пускових установок по шість ракет в кожній. Тобто одна батарея – це сімдесят дві ракети, які одночасно перебувають на бойовому чергуванні і готові збивати російські літаки, ракети і дрони.
Дві батареї, які до нас приїхали, це, відповідно, вже сто сорок чотири ракети. І навіть якщо росіяни запустять по нас десятки своїх ракет, десятки своїх дронів одночасно, ну то двох батарей насамсів буде цілком достатньо, щоб усіх їх збити. Навіть якщо по кожній з російських цілей доведеться запускати по дві ті ракети з НАСАМС. Ну і перезаряджається цей комплекс буквально за п'ятнадцять хвилин. Тобто в росіян і тут нульові шанси, якщо вони спробують нас хвилями атакувати на протязі п'яти годин, як воно нам було, згадайте, десятого жовтня. Підсумую. Щойно НАСАМСи стануть на бойове чергування, то ракетному пануванню росіян в нашому українському небі прийде кінець. Не на сто відсотків, звісно, але це лише тому, ну, що жодна П П О в світі не дає, на жаль, стовідсоткової гарантії. Новина номер три. Не надто тепер хороша. Поважне американське видання Foreign Policy, перекладається як «зовнішня політика», ділиться побоюваннями, що росіяни зараз можуть посилити свою армію вторгнення в Україні іноземними найманцями. Направду, це не вперше росіяни такі спроби роблять. Ми чули про суворих сомалійців, які з дитинства з автоматами зростають, а тому, мовляв, є лютими воїнами. Ми чули про суворих сирійців, які роками у війні живуть, а тому є грізною силою, але ані сомалійців, ані сирійців, зрештою, щось росіянам навербувати так і не вдалося. І от тепер мова за афганців зайшла, що от росіяни зараз їх навербують та в Україну відправлять. Ну і хочеться, знаєте, легковажно до цієї новини поставитися, мовляв, та бачили ми вже тих ваших сомалійців з сирійцями. Але у цьому випадку це дійсно може бути реально бойовою силою. Ну бо про кого йдеться? Йдеться про двадцять-тридцять тисяч афганців, тренованих американцями. Це були свого часу добровольці команда з Національної армії Афганістану, які після перемоги там талібів змушені були з країни втекти, ну бо їх інакше ті таліби стратили б. І от тепер ці командас, вони переховуються за кордоном, не мають роботи, не мають грошей на існування, ну а тому дійсно можуть бути зацікавленими податися в найманці до росіян, щоб ті їх використали у війні з Україною. І експерти з Foreign Policy припускають, що мова може йти про десять тисяч таких от афганських командос, які можуть погодитися воювати на боці росіян. Ну а це вже і чисельність чимала, ну і вони ж треновані американцями, тому дійсно можуть бути і кращими вояками, аніж росіяни. Єдине що, дивіться, якщо вони свою країну за підтримки американців не змогли від талібів захистити, ну то може трохи все-таки переоцінений їхній бойовий потенціал. Але час покаже. Остання новина на сьогодні – пояснення від міністра Резнікова, чому ж призупинився наш контрнаступ і чому росіяни самі змушені будуть піти з Херсона. Так от, наш контрнаступ, каже міністр, сповільнився через дощі. Ну і ви спитаєте, а чому ті дощі не спиняли росіян, коли вони мали свій наступ? Ну, бо це тому, що росіяни наступ робили дорогами, а ми змушені зараз йти степами, полями. Тому дійсно дощ, багнюка нас в цьому дещо призупинили.
Тепер щодо того, чому росіяни змушені будуть відступити з Херсона. Бо ми своєю високоточною артилерією, гарматами три сімки, хаймарсами, панцергаубицями, сюзанами контролюємо тепер і Антонівський міст, і решту наведених росіянами переправ через Дніпро. Тому от зараз іще росіяни можуть з Херсона вийти тим таки Антонівським мостом, який пішки можна здолати. Але якщо вони лишаться і налаштуються на міські бої в Херсоні, то вони потраплять в капкан. Адже переправи ми контролюємо, і не буде росіянам в Херсоні ані підкріплення, ані боєприпасів та пального. Ба більше, якщо вони просто зараз вийдуть, ну то зможуть знову використати тут відмазку про жест доброї волі. Інакше змушені будуть вони шукати виправдань своїй поразці. Або ж, як я казав на початку, змушені будуть підривати брудну ядерну бомбу, щоб від тієї своєї поразки росіян телеглядачів відволікти. Ну, які інакше ризикують прозріти раптом і зажадати у Путіна відповідей на запитання, а как так, що он везде в Україні проигрывает? Це всі новини на цю хвилину. Хочете знати більше, ну то підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, дзвіночок ставте. Хочете допомогти в поширенні цього відео, ну то ставте лайк, а можливо і ставайте мені спонсорами. Ну, можливо, коли YouTube побачить, що вам ці мої проновини аж так цікаві, що ви аж донатити готові, ну то, можливо, тоді цей YouTube зрозуміє, що не варто мій канал від решти глядачів ховати. Все буде Україна! Слава З С У!